Російські окупанти вирішили зняти реаліті-шоу під назвою «Як не треба воювати». На камеру мобільного телефону вони з гордістю демонструють свою знищену колону. В кадрі три легендарні бляшанки російського В П К, які ще вчора були бойовою технікою, а сьогодні підсмажені декорації для документалки «Апокаліпсис по-руськи». За кадром чуємо глибоко філософський коментар окупанта, щедро приправлений ненормативною лексикою, з якої можна скласти новий словник на тему «Як не матюкатися під кабом». Чоловік повідомляє, що це прилетів каб, мабуть, вперше в житті згадав абревіатуру точно. Далі показує рештки колони: один корпус тут, інший в сусідньому районі, третій в коматозі на дорозі. Окремий респект техніці, бо після прильоту одного з бляшаних монстрів двигун просто вилетів. Куди? Невідомо. Можливо, вже працює в українському тракторі. Що ж, окупанти знімають свої поразки на камеру, ми – на дрони. Тільки в нас відео виходить з монтажем, а в них одразу з фінальними титрами.